Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, один день у нас нема дощу, і ми вже вцепили оприскувача і їдемо прискати наш ячмінець. Ячмінець якийсь сорт я не знаю, але посіяв сусіди, сусідів купив. Але так гарненько росте, ну, агроном вже є на городі. Молодець, все проконтролює зараз. Були в нас морози, теж не кропив, був бур'янчик трошки підходив. Але такі морози були, що от сусіднє, там є поле, то пів поля вимерзли вже, сою посіяли. Пів поля вже. У хлопців, о, получилося так. Ну нічого, вони пересіяли, це господарство велике, воно там їм там поскольку постольку, бачите? Завжди я так, блин, щось починаю, не дотягую і не і перетягую. Тут десь теж такі пліші половилися. Ну нічого, ми ще тут подивимося. Якось научимося це все діло. Там доходив хорошо, а тут заходив. Це я так заходив, треба лишати далі, чуть-чуть далі. Думав, що не хватить ячменю. Але і хватило, звісно, такі поля пропускати, то мусить хватити ячменю. Так, отут у нас тридцять сотих. Зараз ми так ми вже покропили де-то приблизно сотих сорок. Може десь сімдесят літрів витратили, хоча він ще трошки туди наклонений, може більше. Так. А ще таке одне питання. Дивлюся, там хлопці показують чистота, в тракторі, в тапочках сидять. Як можна ви, ви, вийти, розложити і зайти і сидіти в тапочках? Так, помаленьку кропимо. Одне крило склав, бо там вже нема що. І в мене так оберти двигуна десь на, до п'ятнадцяти доходять. На другій передачі, друга транспортна, і виходить чудово. Ось, бачите, сусід мене теж так само зарядив, десь щось не включив. <laughs> Так, працюю від коліс.
Йдемо зложуватися. Так, ячмінець у нас ось такий вже. Сантиметрів до двадцяти, мабуть, доходить. Ну тут бур'ян ще не такий, а під хатою там то такий бур'ян вже отакий, о, як воно на углі в мене. Отакий ось вже бур'янець між нею росте, між ячменем росте. Тут нічого нема, там пшеничка якась бачу, теж нормально. Вітерець трошки є, але нічого не зробиш. Так, йдемо зложувати. Зараз поїдемо до кума, подивимося, як там соя. Попросив подивитися, чи не померзла, бо ми її рано сіяли. Ось твоя соя. Бур'яну, звісно, хватає, <laughs> але не померзла. Ніде нічого, гарненько, листочки лізуть, все чітко. Ось так. Ти, ти просив глянути, я глянув. <laughs> Так, ось бачите, я вам казав тільки що, що е, пів поля. Вон там до горбочка, бачите, тут лінія йде чорна, ось тільки сої померзло. Це буквально померзло десь в суботу. Сьогодні вже сьогодні що п'ятниця у нас. Оце вона померзла в суботу. І хлопці вже тут пересіяли. А там далі все нормально, там горбочок туди пішов. І з тієї сторони е, нічого не померзло, все добре. А тут, а бачите, приморозок, берег тут. І тут так низенько все постійно мерзне. Ось так от. Як може бути, бачите, спішити ніколи не потрібно. Так, ще зніму коротеньке відео для Сергія, мого підписника. Такі вийшли в мене ступеньки. Ще не дороблені. Ще буде тут от підкидатися трошки, підсипатися. Ну це згодом десь колись зробиться. Отак. Кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.